Як вважаєте, получилось? Я хотіла, щоб цей день народження запам'ятався синові. Обрали Лавандію, бо тут є все для відпочинку та розваг. Купання в басейні, перегони на машинках, ні, не справжніх, а іграшкових, контактний зоопарк з альпаками та іншими тваринками, можна погодувати, зробити фото на згадку. Спортивний майданчик підлітків не здивував, а ось десятиметрова гойдалка та сіно виявилося вау. Але більше всього сина вразив гідроцикл. Вперше сам за кермом відчув апарат, накатався і він, і друг. Для дітей щасливі моменти. Лавандія – це не тільки розваги, це простір для натхнення, місце, де ти можеш забути про страшні часи і насолоджуватися тишею та красою. На жаль, маленьке свято закінчилося. Трохи сумно, але знаємо, що приємні моменти обов'язково будуть в мирній Україні.